Шановні майстри, до вашої уваги огляд ручного плиткоріза на 1200 мм від компанії Rubi, відомої компанії. Називається він RUBI Cheetah 1200. Випускається це чудо в Китаї, але це оригінальний плиткоріз. Китай Китаєм, Китай, на жаль, стає якісніше, Китай заполоняє все життя і нікуди ми не дінемося. Якщо ми не можемо, якщо ми дурні, то Китай, відповідно, переважає в цьому нас. Так ось, мені відразу кажу, що він мені сподобався. Я розповім про плюси і, звісно, є і мінуси. Самий величезний плюс – це дуже міцна шина. Вона алюмінієва і каретка не має взагалі ніякого люфта. Від слова зовсім. Що вона складається? Вона складається з алюмінієвого профілю. Але якщо ви побачите, що їздять металеві ролики по металевій, тут такий стрижень металевий, якісний, тому вироботки тут немає. Від слова зовсім. Чому немає люфта? Тут стоять два ролика з одної сторони і два ролика з другої сторони. І вони піджимаються. Вони несуть на себе основне навантаження при розломі ті ролики нижні. Відповідно, зверху вони не несуть ніякого навантаження, але вони піджимають, щоб не було люфта. Бачите, тут два пластикових ролика, які піджимаються ось оцими гумовими втулочками. І тому вони не потребують весь час роботи ніякого обслуговування, крім те, щоб чистити. А чистити тут дуже просто і легко. Це вам не Геркулес, який там нереально щось почистити і щось зробити. І треба сподіватися, що він просто відслужить якийсь термін до повного капремонта. Як на мене, в цьому мені Rubi, дуже подобається, дуже подобається. Ми їх порівнювали в роботі з Геркулесом, і, як на мене, вони показали практично однаковий результат. Перше, шина просто фантастична. Друге питання, подивіться.
Вісь тут стоїть знизу і, відповідно, зменшує люфти всі. Широчайший, бачите, ламач, який можна знімати накладочки. Якщо у вас плитка залишає сліди, можна працювати з ними. Ми працювали постійно з ними. При підйомі ламач відкидається і ламає, відповідно, по всій довжині. Як ви бачите, ламач має магніт, і ви легко одною рукою ви ним працюєте. Ну, як на мене, просто фантастично. Так, наступне, що хотів сказати. От наступний показник, який мені дуже вразив, це вага. Бо в порівнянні з Геркулес він практично невагомий. От просто невагомий. Він важить до 10 кг. Ну, це для майстрів, ну, дуже величезний показник. Тому, звісно, тут немає ніяких ручок, ніжок, кліщат, тому що вони не потрібні. Ви взяли в одною рукою і можете хоч і на 20-й поверх його нести. Наступний момент, який мені дуже подобається, дивіться, коли ви опустили ручку, він фіксується, він у вас не їздить. Нічого не треба з боках закручувати, фіксувати. В Геркулесі взагалі нічого не фіксується, тому він по пальцям б'є, будь здоров. Це другий показник, який мені дуже подобається. Наступне. На жаль, немає ніяких лазерів, взагалі немає, я так розумію, відомі торгові марки, вони дуже рідко, туго йдуть на це. Ну от у Sigma є, а чому Rubi не ставить на свої плиткорізи, мені невідомо, невідомо. Наступне, що вони взяли у китайців. Ну, Rubi, відповідно, якщо він в Китаї випускається, якщо вони побачили, що ось такі бокові упори, і вони ж являються тим, що плитка не перевалювалася, яка широка, то вони застосували ось такі ж бокові упори, типу Шиджинга. Скопіювали для серійної різки упор. Тут же можна різати діагональ, вона ставиться, фіксується цими ручками, але, звісно, вони зробили трошки краще. Подивіться, оці болти, вони між собою скріплені, і не треба вам видумувати. У вас дуже легко ви кріпите боковий упор. Тут же вони стоять окремо, їх треба ловити, підлаштовувати під ширину і вставляти. Ну, як на мене, тут просто це робити швидше. На жаль, лінійка тут не коригується, вона сюди вставлена, але я перевірив, і тут нічого не треба калібрувати, вони до міліметра, навіть міліметр в міліметр співпадає. Є деякі поставки, я так розумію, бачите, тут є місце під лінійку, ну, традиційну китайську, яку всі викидають. Я навіть не знаю, де її показати. Але це, я так розумію, інші комплектації. Тут цієї лінійки немає, бо в мене деякі майстри питали, чому місце є, а лінійки немає. Так, ідемо далі.
Це ми побачили, в комплекті все є, боковий упор є. Міцний. Тепер висота. Подивіться, яка широченна тут шина. Міцна, дуже міцна. Якщо ви подивитесь на Геркулес, то вона тут значно менше. Давайте подивимося, всього тут виходить аж 6 см. В Геркулесі всього 4 см. Це жорсткість конструкції, і, звісно, вона не прогинається ні верхня шина, ні основа не прогинається. Так, наступне, що мені подобається, подивіться, як зроблена оця підкладка. Вона з двох частин. Верхня частина плотна, тут десь біля 1,5 мм, нижня частина каучук, яка вжимається. Нема ніякої матерії і впевнений, що воно не буде розпадатися, як в деяких плиткорізів, і розлазитися, ниточки тут тягнутися. Добре зроблено. Ну, звісно, не може такого бути, щоб він був ідеальний. Тут навіть довжина, я поміряв різу 124 см, навіть в цьому він шикарний, але, звісно, тепер по мінусам. Ви бачите, основа алюмінієва, і на ній же йде ребро, також алюмінієве. Воно тут посилюється, щоб його не розплескати пластиковим. Бачите, такий пластиковий, він поламається. Його, я так розумію, десь самостійно треба ламати. Під ним, якщо ви придивитесь, добре, що вони поставили залізну основу. Тому воно буде служити довго, але час від часу ці кембрики вам треба буде міняти. Наступне, подивіться, оце пластик. Це не залізо, це пластик. Ось тут залізо. Тому, відповідно, я мав дуже багато інструменту, коли можна було в Україні займатися прокатом. Я такі речі знаю. Бажано зняти і залити епоксидкою всередині. Тоді у вас воно не розвалиться, не розіб'ється. Я би це зробив. Хоча, якщо ви акуратні, якщо ви самостійно будете працювати, то я думаю, що воно буде служити і служити. Таке саме, подивіться, і ззаду. Також пластиковий кембрик і під ним метал. Ну, звісно, бо розлом люди роблять і біля лінійки, і біля хвостовика, щоб розламати ту плитку. Ручка, подивіться, яка ручка. Вона довга, тому розлом, коли ми ламали, дуже простий і легкий. Різ, виходить, рівний, прямий і простий. І не треба ніяких регулювань. Ну, що ще треба майстру? Ну, і ціна, як на мене, адекватна. Вона, звісно, не така, як у Sigma. Він там коштує в роздріб зараз 17 700 гривень. Але якщо порівняти з Sigma, це 42 тисячі.
Геркулес зараз 17 тисяч, можливо, там бувають акції, але принципово дуже нормальна ціна. Тому запрошую підписатися на мій канал. Але саме головне пам'ятайте, що Росія і росіяни – це терористи і окупанти. Тому бачите росіянина, посилайте його за руським кораблем. Посилайте його. А до українців і до європейців треба донатити, бо тільки ЗСУ нас захистить. Тому хто не тримає зброю, той має допомагати ЗСУ. Слава Україні!